В'ячеслав, Київ. Отче, розумію, що політичні питання можуть бути делікатними, але мене щиро цікавить ваша думка. Ватикан, будучи найбільшим мілітаризованою країною у світі, завдяки швейцарській гвардії відіграє особливу роль у захисті своїх цінностей і традицій. Як ви вважаєте, що можна сподіватися, що Ватикан, до якого, як ми, греко-католики, маємо певну приналежність, зробить усе можливе, щоб підтримати нас у важкі часи і запобігти нашій загрозі зникнення? <clears throat> Ну, про папську гвардію я би не казав, що це саме озброєна, та це зовсім, це такі титулярні воїни, вони з списами ходять, вони мають такі чудесні форму, <laughs> такі шаровари. Я не думаю, що це є армія, яка могла би воювати. Це більше всього така почетний караул. Щодо політичного, я би не хотів <laughs> цитувати позицію Ватикану, бо тому що я не є прес-секретар папи, говорити, як би вони там мали поступати, що б мали робити. Чи я, як я думаю, як би мав папа вмішуватися на захист України стати, ви там сказали, що ми належимо до Ватикану. Ми не належимо до Ватикану. Ми належимо до Вселенської церкви. Не путайте. Ці речі, вони дуже є важні. Ми якось себе позиціонуємо, знаєте, як раби. Ти чий? Я Петрів, а ти чий? А я Івановий. Ні, ми є самі по собі. Бог нас зробив вільними, і Він хоче, щоб ми були вільні. Але є певні об'єднання християн, бо християни на то й об'єднуються, що вони показують Богові здатність жити в спільноті. Так, папа має стояти на сторожі віри і моралі. Ми є помісна церква, так, так і так. Щодо державності нашої, як папа, так і блаженніший, я думаю, він буде ставитися з розумінням, який би тут устрій не був. Чи комуністичний, як був раніше, чи демократичний, чи псевдодемократичний, чи ще якісь новіші там придумають пізніше, так? Я думаю, що глава нашої церкви буде ставитися завжди, враховуючи ситуацію, в якому стані знаходиться держава. Бо всі греко-католики є українці, але не всі українці греко-католики. І це треба шанувати.
Вибір інших людей. А держава — це функціонування певної етнічної групи, яка має свій прапор, свій гімн, свою валюту, свою конституцію і повністю самостійно сама собі дає раду. Це є справа нашої держави і справа дипломатії. І так як церква має свою дипломатію, я думаю, що вже, напевно, і звернулися до Святішого Отця і написали листа, і будуть якісь певні кроки, я переконаний, що будуть, але церква не завжди робить це, от, знаєте, по телевізору, ось так там. Ні. Я думаю собі, що щодо церкви не переживайте, там в першу чергу вже давно все проговорили. Дякую щиро всім вам за ваші запитання. Я так дивлюся, мене помало зробите таким політичним аналітиком. Давайте будемо говорити про церкву все-таки.